Вони вийшли боротися за свою гідність та свободу, а стали воїнами Небесної Сотні. 20 лютого 2024 року минає 10 років від початку чорних днів у столиці України – Києві. Івано-Франківськ вшанував пам'ять полеглих беззбройних воїнів Небесної Сотні, яких убили лише за те, що вони хотіли жити у вільній країні.
Ніхто тоді не гадав, що в українській державі, в центрі Києва можуть з бойової зброї стріляти по мирних українцях, які вийшли за справедливість, які вийшли за те, щоб Україна була українською і щоб той режим Януковича, московської маріонетки, він впав. Вже зараз ми всі розуміємо, що саме тоді на Майдані ворог прорахував початок московсько-української війни. І сьогодні зі зброєю в руках сотні тисячі хлопців, дівчат захищають українську державу.
Віче та молебень за усіх невинно убитих борців за гідність України провели у меморіальному сквері, а також вручили міські відзнаки імені Романа Гурика. Їх отримали молоді українці, які відзначилися у сфері освіти, техніки, спорту, волонтерства та духовенства. Усього 12 хлопців та дівчат, які зараз розбудовують країну. Один із них – виробник портативних джерел живлення для ЗСУ Артур Шкрібляк.
Вона для мене має дуже велику вагу, тому що Роман, по-перше, є символом цієї революції. Для мене особисто, і думаю, для багатьох українців теж, для нашого міста. Ще коли розповіли історію, що хотів придумати вічний двигун, і ми також тут маємо справу з енергією, то для мене це дуже близько і дуже приємно, що саме нас відзначили.
До могили воїна Небесної Сотні Романа Гурика поклали квіти та подякували за мужність і самовіддану боротьбу за нашу країну. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.